23 лютого – День окупанта. З 1918 року в Радянській Росії, а потім у Радянському Союзі святкували 23 лютого як день створення Радянської армії. Але для українців, білорусів та більшості народів колишнього Радянського Союзу це день окупанта. Чому? Коли розпалася в 1917 році Російська імперія, народи, що входили до цієї тюрми, створили свої держави. Так в Україні з'явилася автономна Українська Народна Республіка. Але в Росії до влади прийшли більшовики-комуністи. Вони почали в грудні 1917 року війну проти Української Народної Республіки. В умовах війни УНР у січні 18 року проголосила незалежність. В наступний місяць, 23 лютого 1918 року, більшовицька орда, яка на той час окупувала вже більшу половину України, отримала назву РККА – Рабоче-крестьянская Красная Армія. Тобто свято радянської армії 23 лютого з'явилося тоді, коли ця армія окупувала Україну, вбивала, гвалтувала, поневолювала її населення. Ось чому 23 лютого – це день окупанта, а наш день захисника вітчизни – 14 жовтня. Це день українського козацтва, це день створення Української повстанської армії, це день бійців АТО. Це наше свято. А 23 лютого – це день Московської Орди, яка у 18 році окупувала Україну і утримувала до 1991 року.